Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» вашій увазі радіонарис «Вівтар героїв. Становлення національного мислення» до 40-річчя створення Української гельсінської групи. Перед мікрофоном бібліотекарі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Наталія Рибак та Надія Черепанин.
У 1960-1970-х роках рух опору радянському тоталітаризму в Україні набув різноманітних форм від спроб теоретичного осмислення становища України в складі СРСР, створення петицій, культурно-просвітницької діяльності, видання позацензурної літератури до створення правозахисних організацій, які діяли в рамках радянського та міжнародного законодавства. 1 серпня 1975 року у місті Гельсінкі 35 держав підписали Гельсінський заключний акт, що, зокрема, визначав зобов'язання країн-учасниць у сфері прав людини і основних свобод. Приєднання Радянського Союзу до цієї ініціативи створювало правову базу для діяльності правозахисних організацій в УРСР, як і в низці інших радянських республік та деяких країнах соцтабору, виникли групи сприяння виконанню прикінцевого акту. Так розгорнувся Гельсінський рух, основою якого стала боротьба за досягнення політичних, економічних, соціальних, національних, релігійних прав людини. Українська громадська група сприяння виконанню Гельсінських угод відома також як Українська Гельсінська група. Це об'єднання діячів українського правозахисного руху, утворене в Україні 9 листопада 1976 року, на основі якого згодом була створена Українська Гельсінська спілка.
Серед членів-засновників групи Руденко Микола Данилович, керівник групи, Бердник Олександр Павлович, Григоренко Петро Григорович, Кандиба Іван Олексійович, Лук'яненко Левко Григорович, Мешко Оксана Яківна, Матусевич Микола Іванович, Маринович Мирослав Франкович, Строката Ніна Антонівна, Тихий Олексій Іванович. Згідно з основоположною декларацією Українсько-гельсінської групи, її метою було сприяти виконанню в Україні постанов заключного акту, збирати докази порушення тих постанов та скарги постраждалих, доводити факти порушення прав людини та націй в Україні до відома ширших кіл української та міжнародної громадськості, до урядів держав, які підписали заключний акт. Українсько-гельсінська група ставить також своїм завданням знайомити громадян України з Декларацією прав людини ООН, домагатися від влади здійснення права на вільний обмін інформаціями та ідеями, акредитування в Україні представників закордонної преси, утворення незалежних пресових агентств, безпосереднього контакту України з іншими країнами. Для виконання цих завдань Українсько-гельсінська група встановила зв'язок зі своїми кореспондентами та співробітниками у різних частинах України, а також з іншими гельсінськими групами – вірменською, грузинською, литовською, російською. Зібрала сотні документів, які свідчать про порушення органами влади людських та національних прав, й у своїх деклараціях, меморандумах, зверненнях, протестах довела їх до відома різних міжнародних кіл, а також органів влади СРСР. Українсько-гельсінська група виступає за оборону переслідуваних за переконання, дає їм моральну та юридичну допомогу. Від другої половини 1970-х років Українсько-гельсінська група виявилася в Україні діяльним у рамках існуючого радянського законодавства і міжнародних договорів речником прагнень українського народу до політичної і соціальної свободи та державної незалежності. Правозахисна платформа Українсько-гельсінської групи стала в наявних в СРСР та у світі умовах мобілізуючим, ефективним засобом для активізації громадськості й оборони українських національних інтересів.
КДБ застосовувало до українсько-гельсінської групи жорстокі репресії. Починаючи з 1977 року заарештовано й засуджено на максимально допущену законом стаття 62 Кримінального кодексу УРСР «Антирадянська агітація та пропаганда», кару від 7 до 10 років ув'язнення і 5 років заслання членів-засновників Українсько-гельсінської групи Руденка, Тихого, Лук'яненка, Мариновича, Матусевича. Після арештів до Українсько-гельсінської групи в 1977-1978 році вступили нові члени: Вінс Петро Георгійович, Калиниченко Віталій Васильович, Стрільців Василь Степанович, Січко Петро Васильович, Січко Василь Петрович, Овсієнко Василь Васильович, Литвин Юрій Тимонович. У 1979 році заарештували Бердника, Петра і Василя Січків, Литвина, Овсієнка. З 1979 року членами Українсько-гельсінської групи стали Стус Василь Семенович, Чорновіл В'ячеслав Максимович, Красівський Зиновій Михайлович, Лесів Ярослав Васильович, Малинкович Володимир Дмитрович, Розумний Петро Павлович, Сокульський Іван Григорович, Шабатура Стефанія Михайлівна, Гейко Матусевич Ольга Дмитрівна, Горбаль Микола Андрійович, Зісельс Йосиф Самуїлович. Навесні 1979 року в мордовських таборах політичних в'язнів створено групу сприяння виконанню Гельсінських угод у місцях позбавлення волі, до якої ввійшли, між іншим, деякі члени Українсько-гельсінської групи Лук'яненко, Руденко, Тихий, а також інші політичні в'язні з України – Святослав Йосипович Караванський, Попович, Ребрик, отець Володимир Романюк, Ірина Сеник, Данило Шумук, Юрій Шухевич Березинський. 1977 року Григоренко одержав дозвіл виїхати на лікування до США, після чого його позбавили громадянства СРСР. Виїхати за кордон дозволили також Вінсові, Строкатій, Малинковичу й Караванському. На підставі доручення від групи створено закордонне представництво Українсько-гельсінської групи в складі Григоренка, Плюща, Строкатої.
Воно діяло в напрямі здійснення програми Українсько-Гельсінської групи, виступало перед чужим світом на оборону діячів правозахисного руху в Україні, підтримувало зв'язки з різними міжнародними організаціями, Міжнародна амністія, профспілками, представниками за кордоном правозахисних груп інших народів СРСР.
1979-1980 посилено терор в Україні, особливо проти членів Українсько-гельсінської групи, і заарештовано втретє Чорновола, ув'язнено в божевільні Мишко, заарештовано Стуса, Матусевич Гейко, Калиниченка, Стрільцєва. У тих роках засуджено також до ув'язнення від 2 до 10 років таборів і від 3 до 5 років заслання членів Українсько-гельсінської групи Берника, Гейко Матусевич, Горбаля, Красівського, Лесіва, Литвина, Овсієнка, Стуса, Чорновола. Декого з них судили за провокаційними звинуваченнями в спробі зґвалтування, незаконному зберіганні зброї, опорі міліції та іншими непотичними статтями Кримінального кодексу УРСР. З 1979-го закордонне представництво Українсько-гельсінської групи вела акцію за мобілізацію міжнародної громадської думки на захист прав людини та народів під час Мадридської конференції. В 1980 році закордонне представництво почало видавати вісник репресій в Україні, редактором якого була Надія Світлична. Тільки завдяки репресіям на початку 80-х років КДБ вдалося фактично припинити діяльність групи. До березня 1981 року всі члени Українсько-гельсінської групи були ув'язнені. Декілька перебували в еміграції, однак група не заявляла про свій саморозпуск. Навпаки, в неї 1982 року як іноземні члени вступили ув'язнені естонець Марат Ніклус та литовець Вікторас П'яткус. 24 члени групи 41 були засуджені у зв'язку з членством у ній. Вони відбули в концтаборах, в'язницях, психіатричних лікарнях на засланні в загальному понад 170 років. Загалом же на рахунку 39 членів групи понад 550 років неволі загалом. Група розплатилася 5 життями. Михайло Мельник наклав на себе руки напередодні неминучого арешту 9 березня 1979 року.
Чотири в'язні табору особливого режиму ВС 389/36 селища Кучино Чусовського району Пермської області загинули у неволі. Це Олекса Тихий 5 травня 1984-го, Юрій Литвин 4 вересня 1984-го, Валерій Марченко 7 жовтня 1984-го і Василь Стус 4 вересня 1985-го. Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, панове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя, писав Василь Стус. У першій половині 1987 року почалося визволення з тюрем і таборів політичних в'язнів, серед яких українці становили дуже значну частину. Улітку цього року під редакцією В'ячеслава Чорновола вийшов новий номер «Українського вісника». І в 1987 році в Українську гельсінську групу вступило ще 6 осіб. Це члени редколегії журналу «Український вісник», який оголосив себе її органом. Василь Берладяну, Одеса, Богдан Горень, Львів, Анатолій Муратов, Москва, Степан Сапеляк, Харків, Павло Скачок, Київщина, Віталій Шевченко, Київ. 1988 року 19 членів Українсько-гельсінської групи, які були на волі та на засланні, заявили про відновлення її діяльності. Головою визнали Левка Лук'яненка, який ще був на засланні. Закордонне представництво Українсько-гельсінської групи очолив Микола Руденко. 7 липня 1988 року на 50-тисячному мітингу у Львові було оголошено про створення на основі Українсько-гельсінської групи Українську гельсінську спілку, на базі якої згодом була створена Українська республіканська партія. У декларації Української гельсінської спілки зазначалося, що організація має за мету вирішення чотирьох головних завдань: Сприяти ознайомленню широких кіл української громадськості з Декларацією прав людини. Виходячи з переконань, що мир між народами не можна забезпечити без вільних контактів поміж людьми, а також без вільного обміну інформацією та ідеями, активно сприяти виконанню статей Прикінцевого акту з питань безпеки і співпраці в Європі. Домагатися, щоб на всіх міжнародних нарадах, де мають обговорюватися підсумки виконання Гельсінських угод, Україна як суверенна європейська держава і член ООН була представлена окремою делегацією. З метою вільного обміну інформацією та ідеями домагатися акредитування в Україні представників зарубіжної преси. У декларації проголошувалося, що в своїй роботі спілка керується не політичними, а лише гуманітарно-правовими мотивами і свою головну мету бачить в ознайомленні світового співтовариства з порушеннями прав людини в Україні. Українська Гельсінська група сприяння виконанню Гельсінських угод посідає в історії українського визвольного і правозахисного руху визначне місце. Її діяльність разом з іншими чинниками привела Україну до незалежності, сприяла розбудові правової держави і розвитку громадянського суспільства, що відповідає волелюбному духові українського народу і букві міжнародних правових актів. 1 квітня 2004 року, у день смерті Миколи Руденка, була заснована Асоціація правозахисних організацій Українська Гельсінська спілка з прав людини. Асоціація є правонаступницею Української Гельсінської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Сьогодні представниками асоціації є більше 30 правозахисних організацій. Останнім часом досить популярною стає проблема визначення та дослідження феномену псевдодемократії, коли офіційна влада говорить одне, заробляючи собі міжнародний авторитет, а робить зовсім інше. Хочеться вірити, що Україна має шанс стати дійсно демократичною та правовою державою з новою патріотичною владою. Народ до цього вже визрів, а от політики – ні. Але надія є.
У нас попереду віки і віки. Історія не сповільняла кроків. Не раз ще із космічної ріки і світло й тьма пришлють своїх пророків. Микола Руденко, голова Українсько-гельсінської групи.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» ви слухали радіонарис «Вівтар героїв. Становлення національного мислення» до 40-річчя створення Української гельсінської групи. Перед мікрофоном були працівники Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Наталія Рибак та Надія Черепанин. А ми продовжуємо нашу радіопередачу, і зараз вашій увазі інформаційний блок новин. Днями в приміщенні міськвиконкому відбулося засідання комісії з захисту прав дітей, яке провів заступник міського голови Роман Волинець. Розглядалися питання обдарування, продажу квартир, визначення місця проживання, припинення піклування над сиротою, позбавлення батьківських прав, виділення коштів на належне житлове приміщення. Також були затверджені індивідуальні плани соціального захисту статусних дітей. Днями у приміщенні міського будинку вчителя по вулиці Бобикевича, 5 відбулася зустріч голів учнівського самоврядування шкіл та загальноміського парламенту Стрия на чолі з її керівником, ученицею 11 класу середньої загальноосвітньої школи номер 7 Мартою Маршишин та представниками шкільного самоврядування Червонограда на чолі з президентом шкільного парламенту. Вони розповіли стриянам, як готували та проводили різноманітні акції, зокрема численні екологічні акції, допомагали учасникам АТО, збирали необхідні кошти на лікування, організовували парад вишиванок тощо. Того ж дня в приміщенні книгарні по вулиці Ярослава Стецька, 3 пройшла зустріч з письменником Василем Кузаном з Закарпаття та Танею П'янковою з Івано-Франківщини. Вони презентували нові книги та спілкувалися з читачами. І ще одна цікава новина. Минулого тижня у Стрию в приміщенні міськвиконкому відбулося засідання комісії з безпеки дорожнього руху. Були розглянуті питання впорядкування дорожнього руху на ряді вулиць міста. Питання ініційовані депутатами міської ради від партії «Самопоміч». На засіданні були присутні депутати від «Самопомочі» та громадські активісти. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин.
У неділю 13 листопада в приміщенні міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбулася урочиста академія з нагоди 160-річчя від дня народження Івана Франка. До присутніх звернувся отець Андрій з храму всіх святих українського народу та представник організаторів, викладач Українського католицького університету. В урочистому концерті виступили хор та камерний оркестр заслуженої академічної капели України «Трембіта», жіночий вокальний ансамбль «Мадрігал Войс». Слово про життя, творчість великого каменяра виголосила заслужений працівник культури України Марія Христинич. В ефірі «Стрий» звучить інформаційний блок новин. 5 років тому на території середньої загальноосвітньої школи номер 7 було посаджено дуб на відзначення 200-ліття від дня народження поета-просвітителя, гуманіста, зачинателя нової української літератури священника Маркіяна Шашкевича. Ініціаторами заходу були просвітянка Ольга Шевцова, голова товариства шанувальників Тараса Шевченка Ярослав Михайлюк, директор школи Ярослав Білинський, активні мешканці міста. Чому дуб, пояснила пані Ольга, бо навколо батьківської хати Маркіяна Шашкевича росли саме дуби. У середу, в День української писемності та мови, відбулася символічна зустріч під дубом Шашкевича. Правда, через негоду вона пройшла не на шкільному подвір'ї, а в залі навчального закладу. Сюди завітали літератори, громадські активісти, бібліотекарі, педагоги та школярі. Завідувач відділу обслуговування Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Надія Черепанин зазначила, що внесок Шашкевича у розвиток українського слова значимий. На зустрічі був присутній літературознавець, кандидат філологічних наук, професор Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка Михайло Шалата. Він уже не один десяток літ займається дослідженням творчості Маркіяна Шашкевича, її популяризацією. Завдяки йому перевидано альманах «Русалка Дністрова», ініціатором видання якого був Маркіян Шашкевич. В ефірі «Стрию» ви слухаєте інформаційний блок новин. Президент України Петро Порошенко підписав закони, спрямовані на встановлення соціальної справедливості та врегулювання питання призначення пенсій особам, які стали інвалідами внаслідок безпосередньої участі в антитерористичній операції чи забезпечували її проведення, а також членам їх сімей та родинам загиблих. Петро Порошенко підписав закон України за номером 1678-8 Про внесення змін до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб щодо призначення пенсії дружинам, чоловікам загиблих, померлих військовослужбовців, які зайняті доглядом за дітьми годувальника до досягнення восьмирічного віку та проходять військову службу. Прийнятий Верховною Радою України 18 жовтня 2016 року. Закон врегульовує питання призначення пенсії дружинам, чоловікам загиблих, померлих в антитерористичній операції військовослужбовців, які зайняті доглядом за дітьми годувальника до восьмирічного віку та проходять військову службу. Законом також встановлено, що чинне право на пенсію в разі втрати годувальника його дружині або чоловіку, незалежно від того, працюють, проходять військову службу вона чи він, може бути надане у випадку, якщо вона або він зайняті доглядом за дітьми, братами, сестрами чи онуками померлого годувальника, які не досягли восьмирічного віку. Президент також підписав закон України за номером 16773-8 про внесення зміни до статті 3 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, щодо доповнення переліку осіб, які мають право на пенсії на рівні з військовослужбовцями строкової служби та членами їх сімей. Відповідно до цього закону, на осіб, які стали інвалідами у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією або внаслідок захворювання, пов'язаного з безпосередньою участю в антитерористичній операції або забезпеченням її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення, членів їх сімей та членів сімей осіб, які загинули, померли внаслідок поранення, каліцтва, контузії чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції або забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення, будуть поширюватися умови, норми і порядок пенсійного забезпечення, встановлені законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, для військовослужбовців строкової служби та членів їх сімей. Закони набирають чинності з дня наступного за днем їх опублікування. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Розпочалася передплата періодичних друкованих видань на 2017 рік. Передплатна вартість на часопис «Гомін волі» два випуски на тиждень у вівторок і в суботу Не змінилася. На один місяць 15 гривень, на квартал 45 гривень, на півроку 90 гривень, на рік 180 гривень. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна у будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина та Стрийського району, у листонож, а також в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, 43. Передплатний індекс часопису «Гомін волі» 30416, 30416. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму.